Мені апельсин з'ят. Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються. Під купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки, наш захист. Уночі Росія знову масово атакувала цивільну інфраструктуру Одещини. Цілі ворога стали об'єкти транспортної, портової та промислової інфраструктури на півдні регіону. Про це повідомили в обл адміністрації. Спалахнули пожежі, ніхто не постраждав. Тривога в області тривала цілу ніч. Одещина вже тиждень під масованим російськими атаками. Внаслідок обстрілу балістичними ракетами критичної інфраструктури в ніч проти 20 грудня загинули семеро чоловіків. Ще 27 людей поранені. Одним з найбільш уражених напрямків залишається селище Маяки, де внаслідок російських атак пошкоджений міст, що ускладнило транспортне сполучення. Попри безпекові ризики, влада шукає рішення, щоб зберегти мобільність регіону. Більше розкаже Олександра Ченкова. Затор на трасі у Десирені. Десятки автомобілів стоять у черзі, щоб потрапити на інший берег Дністра. Більшість людей їдуть за кордон. До цього була траса пуста, можна було приїхати і зараз я так розумію, що будемо ще довго стояти в черзі. Чи боїмось? Ну, скоріш так, ніж ні. Тому що все ж таки є ризик цих шакетів після вчорашнього, позавчорашнього трошки страшно. Прямай на Кишеньов. Російські війська вже четверту добу обстрілюють селище Маяк. Внаслідок атак пошкоджений міст. Цей шлях один із ключових для півдня області. Страшно, просто дуже. боїмося, щоб дом не потрапило. внуки бояться маленькі. Нам просто страшно, щоб ми не залишилися в котлі в якомусь то щоб нас не відрізали від України. Попри постійні обстріли у регіоні, все ж налагодили альтернативні шляхи. Молдова погодилася збільшити кількість пропускних пунктів для автобусів та вантажівок. Їх пропускатимуть тепер у трьох додаткових пунктах на Вінниччині, де досі їздили тільки легкові автомобілі. Про це заявив міністр розвитку громади території Олексій Кулеба. Та одне з ключових рішень нове залізничне сполучення. Вперше від початку повномасштабної війни «Укрзалізниця» запустила прям. Ми маршрут Кишенів Одеса. Це додаткові вагони до потяга, що прямує до Ужгорода. У дорозі 18,5 годин. Попит виявився дуже високий. 60 відсотків квитків розкупили за перші три години продажу, заявили в Укрзалізниці. Ціни 3-4 тисячі гривень залежно від дня поїздки і типу вагона. По-перше, туди їхати небезпечно зараз з дітьми. По-друге, другою, якби варіанту, немає. Тут так важко. Кожен раз в укриття біжимо з дитиною, допустимо, або в коридор. Одеса та область щодня потерпають від російських атак. Лише за останній тиждень ворог спрямував понад півтисячі повітряних цілей, зокрема безпілотники, і балістичні ракети. Під ударом енергетична портова транспортна інфраструктура. Одеса кілька діб була без світла, тепла і води. Тому деякі пасажири зізнаються, їдуть за кордон перепочити. Їдемо. Е Чуток видихнути Одесу в Штермят цю цей тиждень дуже дуже важко і дуже усе складно. Але таке, ну це, це щось неймовірне. Я вже, я вже не можу. Е що ще може може бути паралельно в області? Створюють і інші альтернативні маршрути. Через Дністер уже працюють тимчасові переправи. Рух дозволений для легкових автомобілів, мікроавтобусів і невеликого вантажного транспорту. Це рішення вимушене, але критично важливе. Ми розуміли, що що це може відбутися, тому вже якась альтернатива зроблена. Я не хочу багато розповідати. Да, вже якась альтернатива зроблена. Плюс працюється, плюс налажуємо трафік. Переїзду, перепливу, все, тобто, да, може бути незручно да може бути певний час некомфортно, але воно буде працювати і буде відновлено. Попри постійні обстріли громади Півдня Одещини, зокрема Арцизького району, забезпечені усім необхідним. А ситуація залишається контрольованою, запевняють в офісі президента. За рахунок налагодженого транспортного сполучення, яке сьогодні вже функціонує, вантажі можуть переміщатися через річку Дністер і вантажі доставляються до громад Варцизії і в інші громади. Працюють банкомати, працюють банківські установи, працюють державні установи, працюють лікарні, навчальні заклади заставляють відповідно товар ворог щодня атакує Одещину, та незважаючи на це у регіоні, поступово відновлюють електропостачання. Тепло і вода зараз є майже у всіх жителів. Енергетики працюють у дуже важких умовах. А місцева влада запевняє, ситуація, хоч і надскладна, але відновлювальні роботи не зупиняються. Олександра Ченкова Гандрапенько, факт Сі Єдині новини. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини? Ваша думка важлива.